Барба настроєна.
Навіщо з малями шукати? Просто вийти на нас, да, хорошо. Сюди, да. Ні, спочатку вперед, да. Що я дивлюсь туди.
Мені подобається, як фактура цих сережок схожа на кольчугу.
З оцим, да?
Так.
Згодна. Круто. І прибрали звідти оці малесенькі фігурочки, все, воно тепер мені не зачіпається ні за що.
Кульчики і кольчуга, це ж з одного слова.
Кульчики, да, куль, куль, куль. Куль, куль, куль.